Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді мова в нас знову піде про проект Hashcats, в якому нещодавно стартував другий сезон. І в сьогоднішньому огляді ми поговоримо про оновлення, які відбулися, і взагалі, що змінилося в самому проекті. Тому не будемо затягувати, перейдемо до самого огляду. Для цього переходите за посиланням під відео, потрапляти до telegram-бота. Тут ми можемо бачити, що стартував другий сезон. Тут вказано, що ми тепер зможемо заробляти ще більше. Ну, про це все ми пізніше поговоримо. Ну, для початку, хто не зареєстрований, запускайте бота, далі натискайте Play Now, запускайте сам додаток з грою. Чекаємо, поки в нас йде завантаження. Також ми тут бачимо відразу дорожню карту, що вже виконано і що далі планується. Далі тут ви відразу збираєте свій пасивний дохід. І перше, звичайно, що ми бачимо, що змінився інтерфейс. Тепер ми клацаємо не так, як раніше по майнеру, тепер ми клацаємо по котові, але тут, можна сказати, все залишилось так само. Клацаємо і збираємо жовті монети. І тепер ми не просто прокачуємо майнери, в нас є своя майнер-ферма. Натискаємо ось сюди майнер-ферма і бачимо, що в нас відразу є два майнера. Також ми можемо ще відкрити третій і четвертий, але для цього нам потрібно прокачати ось цей майнер до п'ятого рівня. Цей майнер в нас добуває червоні монети. Раніше ми могли їх отримати, стейкаючи наші жовті монети. Зараз також ми можемо їх стейкати, але тепер вони зробили, що ми бачимо, що у нас є ось такий майнер, до якого рівня він прокачується і скільки він нам приносить. Ну а це відповідно нам приносить жовті монетки. І також ми можемо бачити, що ось тут з'явився ось такий надпис, що нам потрібно сьомий рівень для того, щоб добувати діаманти, які тепер також є в нас у грі. Цей майнер також, якщо ми прокачаємо до 5 рівня, він нам буде приносити ці діаманти. Ці діаманти будуть самою цінною монетою під час ТГЕ, тому її також потрібно обов'язково добувати. Тут ми можемо бачити способами, якими ми можемо це робити. Далі тут червоні монети, теж саме все бачимо, як їх добувати. Далі жовті монети, далі токени SP, як бачите, я вже трішки добув. І останнє це в нас токени CHOW. Тут, як теж бачимо, з'явилась можливість заробляти ці токени в колесі фортуни, але поки що це колесо недоступне. Далі я вам покажу, де воно знаходиться. Ну а поки що йдемо далі. Для того, щоб нам прокачати наш майнер, ми натискаємо ось сюди. Бачимо, що ми можемо його прокачати, скільки для цього нам потрібно коштів. Також тут надається вам буст. Наприклад, зараз в мене є халявний буст на 75%. Ви просто натискаєте, там у вас спочатку буде взагалі, здається, на 100 чи на 125. Натискаєте безкоштовно. І як бачите, у нас починається видобуток на 75% більше. І надається цей буст на півгодини. Так що його також використовуємо. Ну і звичайно, цей майнер також буде майнити на 75% швидше, ніж зараз. Також тут ще З'явилася така вкладка «Інструменти». Ви можете придбати додаткові запчастини до майнера, і це також збільшить ваш дохід. Я поки що цього не буду робити, я хочу прокачати майнер, тому буду збирати червоні монети. Цього майнера також тут можете бачити, які інструменти ви можете прокачати. Але спочатку я б радив вам прокачувати майнер, так як ще тут вказано, що ці інструменти будуть діяти лише на цей майнер. Тобто, як я розумію, коли ви перейдете на наступний рівень, вам просто заново потрібно буде купувати ці запчастини. Тому спочатку прокачуємося, а потім вже починаємо прокачувати додаткові запчастини. Також ще в грі зараз проходить івент, буде тривати він ще 8 днів 11 годин. Коли ви на нього натискаєте, бачите ось такі винагороди. Ці винагороди зліва ви відкриваєте безкоштовно, вам просто потрібно знаходити ось такі подарунки. Вони можуть бути люб-де у грі, просто зайшли, походили по різних вкладках, і так ви зможете знайти ці подарунки і відкрити вже додаткові винагороди. Також у нас тут залишилась функція картки, які нам приносять з вами пасивний дохід. Ви їх прокачуєте, і вони вам щогодини приносять певну кількість жовтих монет. Зараз тут залишилися лише спецкарти, ці карти недоступні, але як бачите, тут пише, що все одно куплені карти в попередньому сезоні будуть вам приносити дохід, так що якщо ви прокачували карти з цих вкладок, то вони все одно будуть вам приносити прибуток. Далі в нас також з'явилася ось така вкладка «Місто», і тут ми бачимо, що тепер у нас тут знаходиться магазин, тут наша майнер-ферма, і також скоро буде доступне колесо фортуни, де якраз ми і зможемо вибивати навіть токени CHOW, які вже можна буде продати. Далі в нас вкладка «Дохід», тут у вас будуть завдання. Я не знаю, чомусь в мене багато завдань не появилось. На іншому аккаунті там в мене з'явилися більш прості такі завдання, там запустити якогось бота, зареєструватися, і за це також ви отримуєте жовті монети. Ну і остання вкладка у нас це друзі. Запрошуємо друзів, вони вам приносять відразу по 10 тисяч монет за реєстрацію, ну і далі ви вже отримуєте якусь частину прибутка від їхнього видобутку жовтих монет. Також забув вам сказати, що в магазині трішки змінилися ціни. На це дуже я все не звертав уваги, але сам ось цей спеціальний пак зріс в ціні десь на 0,5 тона. Я хотів придбати в попередньому сезоні, але придбаю вже в цьому. Ну, в принципі, давайте зараз навіть придбаємо цей пак на відео. Зараз зайду в свій гаманець через телефон, скопіюю цей QR-код, далі підключусь. Так, тепер знову натискаємо придбати і вже за 1,99 купую цей пак. Я нікого не призиваю також купувати ці паки, я просто вирішив це зробити. Я витрачаю свої кошти, тому якщо навіть я втрачу, це мої кошти. Ну а ви вже самі приймайте рішення, чи купувати цей пак і витрачати кошти, тому що гарантій, що ви одіб'єте ці кошти, немає. Так, і все.
У нас пройшла транзакція на гаманці. Тепер давайте подивимось, чи отримали ми наші винагороди. Всі винагороди ми можемо бачити ось тут. Миттєвий доход майнерів 12 годин. Антихалвінг первого сезону, плюс 5 друзів. Як я зрозумів, якщо ви не можете запросити, ви можете придбати цей пак і вам буде зараховано 5 друзів. І також надається буст до майнерів на 400%, який буде працювати 180 хвилин. Так, ну і давайте глянемо, чи отримали ми наші винагороди. Так, повертаємося в майнери, майнінг ферма, натискаємо на будь-який майнер, бусти. Так, зараз ми його запустити не можемо, бо у нас запущений цей, але як бачите, зібрати ми можемо. Так як в нас вже запущений цей буст, і по закінченню ми зможемо запустити вже цей. Так що закриваємо це поки що, повертаємося назад. Бачимо також, що нам нарахували 15 діамантів, і також ще ми тепер можемо отримати ось цю винагороду. Давайте спробуємо її отримати. Чекаємо, поки йде перевірка. Все, нам зарахували цей мільйон жовтих монет за те, що ми зробили купівлю в магазині. Далі також у нас залишилась функція стейкінга. Ви стейкаєте свої жовті монети, у вас починає збільшуватись прибуток червоних монет і одночасно ви прокачуєте свій рівень. Так що тут нічого майже не змінилось. Ну і тепер давайте ще в кінці обговоримо тему командних турнірів. Натискаємо на нього, бачимо статистику нашої команди. Я тягнув всю команду. Не можу, на жаль, знайти таких відданих гравців. Ось так, як бачите, вони поки що в мене працюють. Хоча це тільки початок сезону, можливо, просто хтось ще навіть не заходив у гру. Я не публікував про закінчення цього сезону, так як ми зайняли там 111 місце, отримали 150 тисяч жовтих монет. Звичайно, це дуже мало. Попередня винагорода була у нас в червоних монетах. І скажу, чомусь тут доволі все одно некоректно нараховуються ці поінти, так як у мене, як бачили, 200 тисяч енергії. Партнерів по команді я знаю, що кількість поінтів набагато нижча, і я доволі часто заходжу і витрачаю цю енергію, але поінтів мені нараховують менше. Наприклад, от сьогодні я знаю, що ось цього партнера там лише 50 тисяч енергії, він її всю проклацав і отримав відразу ось цю суму, а я проклацав свої 200 тисяч і отримав трішки більше поінтів, чим він. Як це все працює, я не розумію, можливо, це так і задумано. Ну і все, вроді би, пробіглося по всьому, що в нас оновилося. Продовжуємо працювати. Airdrop все ближче. Тому, кому цікаво, переходимо, починаємо працювати. Збираємо монетки, збираємо діаманти, прокачуємо свій рівень, збільшуємо пасивний дохід за допомогою карток, чекаємо запуску колеса фортуни, можливо, там вже вдасться нам щось і заробити. Ну я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.